Путін, він не заспокоїться по-любому.
Не заспокоїться. Ясна річ, що йому якось, якимось чином треба допомогти, аби його не було. Це би він десь виїхав, не кажу, але куди? Чи туди, на той світ, чи куди. Підлі, бо я ж прослужив радянську армію, прийшов інвалідом першої групи. Нас кинули теж, як всі, під Пакистан, коло Афгану. Ну, просто створені люди, музиканти, футболісти, я створився, щоб лікувати людей, бо бабка така була. І бабка мене довела у світ своїм чуттям, передала трошки мені, напевно, бо сорок шість онуків було, то лише один я таким займаюся. То вже роки великі, ще змолоду.
А нагадайте, як її звати було вашу?
Це те. Гундяк Олена Михайлівна. Її колись возили, вона тут дуже багато в Делятині працювала, бо то були тут євреї за Польщі. То вона багато тут людей ставила на ноги. Згадують дуже старенькі люди, я ще був їх заставав, то вони мені розказували. Твоя баба Олена мене лікувала. Але вона переважно тут поляків лікувала. Її возили, поїзд, коли був вже відкритий, то її возили до Відню лікувати. А прикордонники, бо у нас було прикордонне село, село Вороненка, то прикордонники всі знали і без пропуску пускали. Вони вже знали, начальник прикордонної служби був поляк. Ще керосином, опалюючий керосин, отопительний керосин. Сім днів поперекачувати, взяти марлечку,
Угу. Угу, угу.
поставити мою травичку всередину, накрили, отако лише. Взяли, замотали її разом з травичкою, у баночку розчин, він тако я показав, намочили, розвернули руку, взяли, відтиснули, розправили, намащуємо перший раз медом, жиром, потім медом.
Угу. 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 Ага.
Взяли і отут, бачите, оцим пальцем тримаємо і отак обмотали.
Ну-ну-ну. Угу, угу.
Шкарпеточку на ніч.
Угу.
сім-дванадцять днів починаєш розбивати вам солі.
Солю оцього.
І за дванадцять день є лікування. До мене прийшло, я обстежив, подивився, як робить печінка, желудочок, яка думка, як працюють нерви. І ще раз назначую або знімаю. І все. Жир з медом, марлечку то на руки, а це на очі.
Угу.
Це якщо ці
Поставити зверху травичку, при любих, навіть онкологія очей, я виліковував. Не я, а Бог, але я помагав.
Ну-ну.
Накрили з двох боків, взяли, розпрямили і на величину очей приклали на ніч.
Угу.
Три дні поставили, день не ставте. Знов три дні. Якщо темне тіло, не може червоніти шкіра. Якщо світла, може червоніти, то є перериви. Уставленню мед і жир. Я вам дам компресію, і зір ми встановимо. Зір буде такий приблизно, як у мене. У сімдесят років я пишу без окулярів.
Угу.
Та й все.
А, оце п'ять стручків пекучого перцю, подрібнити, додати дві столові ложки солі, додати нуль п'ять літрів горілки. Бинт намочити, я вам даю розпис.
Сьогодні у нас, друзі, благодійний випуск. Ми збираємо разом з Василем Дмитровичем кошти на автомобіль Nissan Patrol для підрозділу Біляка Олександра, який патрулює болота під Білоруссю. Пан Василь також дає частину своїх коштів. Нам потрібно зібрати двісті тисяч гривень на авто. Ми самі прискорюємо нашу перемогу. Щоб допомогти Біляку Олександру та їхньому підрозділу, карту залишу в описі. Пане Василь, ви як цілитель, який відчуває енергетику багатьох людей, на ваш погляд, коли закінчиться ця війна?
Так що я можу сказати? Росіян це такий вид людей, то вид, що їм необхідно тлумачити то, що їм біду наробили всім людям, а їм треба пояснити, скільки це часу пройде, я не знаю. Війна. Один у полі не воїн, якщо поможе нам держави, які зараз допомагають. Ну, ви знаєте, які, що я буду нагадувати, Європа і так далі, Америка. То можемо скінчити швидше. Но до весни, моя думка, далі не сягає, приблизно десь до травня місяця. Будемо воювати. Ясна річ, що ми всі повинні згуртовані бути. Проти любої біди один нічого не може. Так що до весни, я ж думаю, що так.
Як ви думаєте, от який є найбільш реальний шлях завершення цієї війни?
Казати,
Повне, повне відбиття українських територій, але в Росії, ну, головний наш ворог, Путін, він не заспокоїться.
не заспокоїться. Ясна річ, що йому якось, якимось чином треба допомогти, аби його не було. Це б він десь виїхав, не кажу, але куди? Чи туди, на той світ, чи куди. Ну, одна людина, знаєте, теж нічого не вартує, хоч він там є. Але справа в тому, що їх багато є таких. То ще з тих старих дідів такого розміру, як я віку, то ви знаєте, у нас думка у мене інакша, як у них, але вони є дуже підлі. Бо я ж прослужив радянську армію, прийшов інвалідом першої групи. Нас кинули теж, як всі, під Пакистан, коло Афгану. Мене привезли, я учумався у московському окружному госпіталі після тринадцяти днів, коли мене там протримали. Яким макаром я туди переїхав, того не знаю.
А що трапилося?
Ну, то що, напали? шістнадцять один я лишився.
Кульове поранення?
Ні, отравили чимось. У мене написано у документах відмирання клітин кори головного мозку.
Але мертвого воскресити важко. Ну, якось вдалося там у Москві, Московський окружний госпіталь. Подольський, у місті Подольськ. Ну, вірно, дуже тяжко сказати, коли це буде, бо москаль таке, нині бомбу зробив, завтра кинув. Це лише спільнота. Може, разом можемо йти до перемоги з любим, хто би не був на земній кулі.
Але як ви думаєте, от який є шлях Росії після цього всього? Вони ж в будь-якому випадку позоряться, навіть якщо скинуть Путіна.
Ну, я, я думаю, що так, як, так, як і кажуть, я то підтримую, що вони повинні розчленуватися на всі свої Бурятія, Далекий Схід, той забере Японія, там є, там є кому ділити. Є хлопці мудрі, які знають, що таке москаль і що з ним робити. Якщо гуртом буде, Китай там забере, то він вже забрав по Урал, Далекий Схід забрав. Решту позабирають, бо це, бачите, він колотнечу таку навів, повдурював людей, спрямовав на одну якусь неправильну віру. І бачите, що робить? Він, він усіх підряд, він колошматить цілий світ. І дуже багато пішло проти нього, там Китай нейтральний був і буде. А то, що такі, допустимо, як Ізраїль ще, теж за нами то вже є. Вони колись були, не були друзями. Ну, та що то говорить? Ви самі подумайте, люди самі, що довго війна не може існувати. Вичерпається і наша держава, і його держава. Люди зрозуміють, якщо всі підуть проти нього один, він теж нічого не зробить. Оце така думка. Ну, ясна річ, що думка, то є думка. Згуртованість. Ми мусимо працювати всі на армію. Всі до єдиного.
Є така думка, що Китай заставив напасти Росію на нас, що це їм було дуже вигідно, тому що зараз увесь світ економіка падає, а в Китаї економіка росте.
Ні, там і Японія, там і Японія близенько має, ті Курили забирав, вони схотять далі, той відбирати. Допустимо, от Тюмень. Хіба це їхнє? Це, це не їхнє. Там вже колись ходила українська газета до Путіна, бо там українців багато було і полишалося людей. Ну, люди всі мудрі, не всі дурні. Та й думаю, що так буде. Ну, це думка, це припущення. І все те, що я можу сказати.
І
Треба кріпитися, зараз зима, біда буде трошки, ну, що зробити? Росія теж бідує там дуже. Я недавно був у Росії, так якраз в чотирнадцятому році. Вони живуть, вибачте, як свині. Я там був, там мій брат служив у війську. Ми його їхали хоронити. То я там трошки бачив. Які були вони в шістдесятих роках, так і в дев'яностих.
Гіпноз може ввести людину, я таким не займаюся, але можу ввести в гіпноз, коли в людини очі відкриті. Якщо людина, я кажу кожному, закрий очі, його сват чи кум дивиться на неї, чи тато, чи мама, він не бачить ніякого гіпнозу. Ясна річ, що сільські кажуть, я чорта маю. Нема ніякого чорта, я ще його не бачу. Побачу, я візьму його в руки і сфотографуюся, і ви всі будете знати, що є чорт. У, у дві тисячі четвертому році у нього було шість гриж. Він мені привіз п'ять медалів. Після того, як я його пролікував. Він зараз робить тренером. Ждав у Києві, він приїхав з Китаю, і в Києві ждав чотири місяці, аби Ющенко йому дав квартиру. Дав йому квартиру, чотири кімнати і машину, я не пам'ятаю яку. Після того, як я його вже пролікував. Він таке зробив чудо. Зараз він добре себе почуває, робить тренером у Надвірні.
А яким чином ви йому лікували грижу? Може, пам'ятаєте?
Що шість гриж способом, який у мене застосований не для нього, а для Гонтюка, дуже багатьох людей.
Шість гриж.
Я пролікував.
Можете розповісти про цей спосіб?
Спосіб компреси ставити, змащувати кремами, і людина, я не торкаю. Знаєте, дуже не довіряю нашим масажистам. Наш Яворський прислав сюди масажиста, знаєте звідки? З Білорусі. Саме сильний масажист у Білорусі. Я чоловіка пролікував, то його рідний брат. Їх обох вже нема. То він таке йому наробив, що дідусь за дві неділі від масажу спротивилося. Так, він, знаєте, що як я подивився, як він його гладив, то де він доторкнувся, там синяки наробив. Не знаю, яким методом, але він мене зрозумів і нічого він мені не хотів відповісти, масажист. Знаєте, що я йому сказав? Ти багато людей збавив своїм масажем. А він каже, та ні, та я сильний масажист. Я кажу, я вже бачу. Я показав, він, правда, нічого мені не відповів.
А на чому компреси, може, пригадуєте, які трави?
Які, а то чого не пригадую, ну то я і понині лікую хребет. Це набір трав, це не одна трава, не дві трави.
Можете назвати якісь ключові компоненти?
Компоненти ключові усі йдуть, які йдуть для... Це є. Можете запам'ятати пирій. Чуєте голосно пирій? Омела біла смерекова є така, не з ялин, лише з ялинки, не смереки. Вона дуже добре рятує хребет. Ну, ясна річ, що у мене є живокість, але моїм способом приготовлений, мелений на млинку і Через, не горілку фактично, через горілку. Я просто роблю компрес, і людина виздоровлює. Ясна річ, що її треба обстежувати було в мене. Я коли є при обстеженні, певна є енергія, яка люди відчувають її. Це всі говорять, це всі знають. Ну і спарення одного з іншим. Добрий столяр добрі двері робить. Музикант гарно грає, а я гарно людей лікую.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.